Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин попросив членів виконкому підтримати проєкт рішення щодо збільшення фінансування програми охорони здоров'я.
Капітальний ремонт е, по К Н П Шосткінська Ц Р Л. Це йде мова не про кошти, поки що про збільшення цифри, тому що з'явилися на початку року е, моменти, на які будуть необхідні гроші. Ми прийняли участь у двох проєктах: це капітальний ремонт інфекційного відділення, капітальний ремонт і реконструкція хірургічного відділення. Два проекти подали. Один із них, ну, так скажемо, буде впевнені, що пройде, три з половиною мільйона на співфінансування. Крім цього, ще чотириста тисяч – це дві проєктних документації, які ми, ми вже виготовили. І, е, і ще додаткова сума мільйон дев'ятсот приблизно – це на покращення безпекових ситуацій, мобільне укриття тощо на одній з локацій Центральної районної лікарні.
Ну, це ми допомагаємо з місцевого бюджету, а там участвуємо в співфінансуванні на державні кошти.
Підприємство «Кафа Плюс», яке займається обробленням та видаленням безпечних відходів, повідомило про намір збільшити тарифи на свої послуги.
На сьогодні діючі тарифи становлять е, наступні: по населенню дванадцять гривень сорок вісім копійок за один метр кубічний, по бюджетним організаціям така ж сама ціна. Для прочих споживачів двадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Плановий розрахунок по підприємству становить для категорії споживачів населення тридцять дві гривни двадцять копійок за один метр кубічний, по бюджету тридцять три шістдесят п'ять, по, по іншим тридцять п'ять тринадцять.
Давайте приймемо тридцять рівно. Нема заперечення?
Двом мешканцям Шосткинської громади комісія відмовила у наданні компенсації за пошкоджене внаслідок російських ударів майно. Причини повідомив начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Тригуб.
В зв'язку з помилкою при поданні заяви на отримання компенсації.
Також пан Тригуб попросив членів виконкому затвердити рішення комісії щодо перерахування коштів семи громадянам на суму двісті сімдесят тисяч гривень та відмовити у наданні компенсації одинадцяти шосткинцям у зв'язку з відсутністю повного обсягу документів.
Більше року не надають комісії документів і багато хто виїхав з міста.
Я не підписую таке рішення, допрацюйте. Мені принесете список цих одинадцяти людей, з ким говорив, що сказали, чому нема справ, розберемося, потім будемо приймати рішення.
двісті сімдесят тисяч гривень компенсації лише за один місяць було сплачено з місцевого бюджету громадянам, які придбали генератори. Це свідчить про дієвість міської програми, зауважив Микола Нога. У Шосткинській громаді впроваджуються додаткові заходи безпеки, повідомив міський голова. Втім, містяни повинні ставитися більш відповідально до власної безпеки, наголосив він.
Крайні каби прилітали в Глухов, я два ролика зранку дивився сьогодні, і в обох випадків люди не, В одному випадку не вспіли пойти в укриття, а в другому випадку просто не, не пішли в укриття. У нас теж багато людей заспокоїлось. Шановні, нічого кращого поки що на даний момент нема. Безпека кожного залежить від кожного. Звертаю увагу всіх.